Що ви уявляєте, коли чуєте ім'я Саша Чемеров? Можливо, сольного виконавця?
Зупини. Благаю, Боже, це ще не кінець.
Чи сонграйтера?
Вірна, ніжна чарівна, поруч з тобою.
Але чи згадуєте ви одразу ж гурт «Димна суміш»?
В країні ілюзій, на вулиці добрий ви.
Це головний трек їх другого студійного альбому «В країні ілюзій», роботи, що суттєво вплинула на українську рок-сцену та становлення багатьох сучасних гуртів. І в цю платівку я закохався на початку десятих, коли заслуховувався Аланіс Морісет та Нірваною.
Океан, щоб бути там, я все віддам.
Запис альбому проходив у дві тисячі сьомому році, а реліз відбувся у дві тисячі восьмому. Вокал та інструменти не писалися окремо, як це буває зазвичай. Замість цього години в студії, протягом яких музиканти зіграли кожен трек платівки, максимально живе звучання та ніякої цифрової обробки.
З вітрилами yeah! Зібратися силами.
Сам звук – суміш психоделії, альт-року, гранжу та хардкору. А крім звичних гітар та барабанів, можна почути терменвокс та ситар, що додали альбому сюрреалістичного звучання.
Чуть листи.
Лірика альбому також продовжувала його концепцію. В країні ілюзій торкається тем ескапізму, пацифізму, трансформацій, втоми та внутрішньої свободи. Тексти ніби проводять нас у інший вимір, де реальність та уява сплетені між собою.
Ти як сніг, палати як вогонь, дихати як дим.
Цей альбом – цілий концептуальний всесвіт, фірмовість та впливовість якого важко описати словами. Але думаю, що ця музика все говорить за себе. Тому сьогодні просто раджу послухати «В країні ілюзій». Ну а потім поділіться враженнями в коментарях.
Руки в крові, чи це не твої? Ні.